Вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Світлана і сьогодні 20 листопада. Сьогодні починається мій новий рукодільний тиждень, і я хочу спочатку зробити звіт в СП, в якому я приймаю участь, це капсула на зиму. Організатор цього СП Юлія Мілєєва з каналу В'яже Юлія Мілєєва. В попередньому відео ви бачили мої в'язальні покупочки. Там деякі ниточки прийшли якраз на це СП. Зараз я хочу вам показати, з якими роботами, як просунулись мої роботи, і хочу показати ниточки на наступні проекти. Значить, умова цього СП: потрібно зв'язати 5 виробів, це на голову, шию, руки, ніжки та тіло. Це потрібно все утеплити. Значить, перше, це треба на голову. Я вам показувала свою шапочку, яку я, ну, звісно, я розпочала її ще в жовтні, але я тільки починаюча в'язальниця, тому я буду вважати, що я теж її можу сюди показати. Я не так швидко в'яжу, я більш вишиваю, але в'язати я теж почала і хочу її теж вам показувати. Значить, це моя шапка, яку я в'яжу з ниточки Казал Baby Wool. Ось такі ниточки. Я її в'яжу в дві нитки. Клубочки мої посипалися. Так, я в'яжу її в дві ниточки спицями четвірочка. Бачите, ось це моя покупочка, кстати, дуже зручна, бо тросик маленький і спиці іноді спадають. Так, маркер я поставила. На зараз ось так вона в мене виглядає. Ось такий візерунок чорного кольору. Буде шапка, скоріш всього, з відворотом. Так, ось так виглядає на зараз моя шапка. Коли я вам показувала СП, бачите, я зараз переставила, було вив'язано десь ось, ну, сантиметрів, може, 5-6. За цей час я вже вив'язала ось таку довжину. Так, це моя шапка. Це ми утепляємо нашу голову. Так, Друге, ми утепляємо нашу шийку. Я в'яжу снуд з таких же самих ниточок. Ось на зараз в мене він ось так вже такий длинний. Тут спиці 3, 3,5, ниточки ті самі, снуд буде в 2 оберти. Це буде в мене комплект. Тут візерунок в мене йде з 4 ряди. Вибачте, шерсть, бо в мене котик. Шерсть, він же ж мені допомагає, де я, там і він. Тому шерсть є на всіх виробах, і на в'язальних, і на вишивальних. Так, це ми утепляємо нашу шийку. Наступний пункт – це нам треба що зв'язати на ніжки. Я в'яжу шкарпеточки з ниточок Alize Superwash Comfort на 100 грам 420 метрів, колір 7650. Ось такі ниточки, отак. І на даний момент вже, зараз я в'яжу одну свою шкарпетку, почала в'язати спицями тріо. Резиночку я на 2,5 звичайними п'яти спицями розпочала, а потім перейшла на спиці тріо троєчка. П'ятка тут в мене бумеранг, я спробувала таку п'ятку, і це в мене ще тільки перша шкарпеточка, але ось так вона в мене виглядає. Це три речі, які вже розпочати є вам мені що показати. Далі, це все, що я зв'язала. Далі нам потрібно зв'язати аксесуар на руки. Для цього я придбала ось таку ниточку Alize Baby Wool, колір 146, і тут на 50 грам 175 метрів. Ну, ця ниточка мені прийшла, я хочу зв'язати доньки мітенки, але я думаю, що вона дуже буде тоненька. Тому я, скоріш всього, буду в'язати її в дві нитки. І мені може, це я так думаю, що мені може не хватити ниточок, бо я заказала всього один моточок. Тому я вирішила, я хочу їй зв'язати шкарпеточки на ніжки. Для цього я заказала ось таку, отак, нитку Нако.
Тут в нас, зараз так дуже відсвічує, вибачте, зараз, бо дуже-дуже відсвічує. Тут на 100 грам у нас 200 метрів, колір 233-31. Вона більш товста, тому я не знаю, я так хочу спробувати. Я почну комбінувати. Будуть вони такого схожого кольору, будуть і ось така буде ниточка, і отака. Тому цими двома клубками я закрию ще два пункти. Це буде в мене мітинки і носочки для доньки. Так, ось такі ниточки. І що нам ще потрібно? Потрібно зв'язати щось на тіло. Я хочу спробувати зв'язати павутинку. Я придбала, ви бачили в моїх покупках, ось таку ниточку махер від Candy Yarn, колір 34, на 25 грамів, тут 237 метрів. Я буду її в'язати в дві ниточки спицями десятка. Що вийде, я не знаю, бо це буде мій перший виріб за дуже-дуже багату перерву. І що вийде, подивимось. Так, трішки мене прервали. Так, ось таких ниток я буду собі пробувати в'язати павутинку. Це буде мій перший великий такий виріб за довгий-довгий час. Але будемо тримати кулачки, і я сподіваюся, що в мене все вийде. Ви бачили, що я теж в тому прошлому відео, що я покупала собі спиці, я їх так в таку коробочку всі організувала. Тут збираю всі етикетки від ниточок, спиці, щоб нічого не забути. І буду ось такими спицями в'язати. Для павутинки я купила дерев'яні спиці 10 і 8. Ось такими буду в'язати. А шкарпетки і мітинки будуть в мене є звичайні 5 спиць, і я також купила тріо 2 і 5. Тому буду в'язати, спиці в мене є, ниточки є, буду пробувати далі в'язати.
Це весь звіт, що я вам хотіла показати. А зараз ще хочу вам показати, з чим я ще буду працювати на цьому тижні. Зараз це все прибираю і показую. В мене є ще дві роботи вишивальні, які потрібно мені обов'язково продовжувати вишивати, тому що осінню я повинна їх закінчити, бо приймаю участь в різних СП. Так, перша робота – це мій вухастий фермер від Єрмакової Анастасії. Тут в мене зараз вже вишито 73%, і я її буду продовжувати вишивати обов'язково кожен день, бо часу зовсім-зовсім мало залишилось. І друга робота – це мій адвент-календар, який я буду, от так вам покажу, теж буду продовжувати вишивати. Зараз в мене вишито 19 етапів. Нам його кожен етап нам дають через день по непарним числам, і я буду його теж продовжувати вишивати, бо в листопаді ми вже його завершуємо. Ці дві роботи я буду теж продовжувати вишивати. Що ще буде, я не знаю. Подивимось з вами вже наприкінці тижня, коли я вам покажу свій звіт. Все, зустрінемось дуже скоро. У вас пройде одна хвилиночка, а в мене цілий тиждень. Бувайте! Ну що ж, промайнув тиждень, і я хочу вам показати, що ж я робила цього тижня. Вийшло в мене дуже мало, часу не було, але все ж таки хочу вам показати, що ж я робила. Так, я вам казала, що я буду продовжувати вишивати свого веселого фермера, якого мені потрібно закінчити до кінця осені, і я над ним працювала. Так, бачите, мої магнитики сповзли вже вниз, тому що Я зараз вишиваю вже, візьму ножнички, покажу вам ось голубим кольором півхрест. Всі хрестики я вже вишила, фермер мій готовий. Я вже почала вишивати на півхрест, один колір вже я повністю вишила, і залишився в мене тільки один колір на півхреста і бек. Зараз вже в мене вишито 86%, тому я вже на фінішній прямій і сподіваюся, що скоро його закінчу. Так, над цим я трудилася, і ось так же він у мене виглядає. Далі я вишивала свій адвент-календар. Теж зовсім трішки. Ви бачите, у мене з'явилося два нових етапи. Це 20 і 21. Ось такі гарні прянички в мене з'явилися. І гірляндочка в мене з'явилася. І залишилось зовсім трошки. Три етапи і теж буде фініш. Також я на цьому тижні вирішила розпочати нову роботу. Це в мене дракончик. Зараз я вам фото вставлю. Це будуть в мене дракончики-близнюки, аквамарін та цитрин. Дизайнер цих дракончиків Song of Needle. Якщо я вірно сказала, це в інстаграмі дизайнер Олександра. Тут їх будуть два дракончика. Розмір кожного це 54 на 50 хрестиків, ну, десь 10 на 10 см должно бути, якщо вишивати на 14 каунті. І всього 15 кольорів. Я буду вишивати один дракончик, у мене буде на тканині. Ось така рівномірочка у мене, десь 14-го каунту вона у мене і є. І другий буде в мене на пластики. Так що це я зараз вишиваю аквамаріна, а цитрин буде в мене на пластики. Ось така робота в мене нова з'явилася, і це вже 51%. Вони невеличкі, так що в мене з'явилась нова робота. Далі я вам казала, що буду в'язати і шапку, і шарфик. Шапку показувати не буду, бо я там зв'язала всього два рядки. А шарфик трішки продвинула, ну теж нічого такого, все те ж саме.
Я пров'язала, ну, десь сантиметрів 10-15. Я в'яжу вже третій моточок нитки. Скоріш всього, буде їх 4, ну, а там подивимось. 3 точно, а четвертий будемо вже регулювати, тому що, як я і казала, це буде в мене снуд в 2 оберти. Там буду вже дивитися. Так що ось такі роботи в мене були на цьому тижні. Так, я їх просунула потрішки, але вони в мене продвигаються. І я цим дуже задоволена. Так що все я вам показала. Буду з вами прощатися до наступного тижня. На наступного тижня у нас вже починається тиждень визволення спиць, тому запрошую вас на наступний тиждень. Не пропустіть, будь ласка, моє відео. Я там теж буду приймати участь. Все, дякую вам за перегляд. Бувайте!